Всім привіт! На перегляді у нас сьогодні дуже красивий, стильний і сучасний автомобіль. Це Volvo V60 першого покоління 2011 року випуску, який ми привезли з Європи, а точніше із Нідерландів. Я зараз покажу, як виглядає цей автомобіль ззовні. Все розкажу технічно, візуально і ще й покажу дуже класні оригінальні вольвовські конструктивні рішення. Ну, наприклад, яких в інших автомобілів я не бачив. Отже, 11 рік, 1,6 дизельний мотор, дуже економічний, 115 кінських сил. Це правильний тут мотор. Восьмиклапанний, новий, простий. Їде дуже бодренько, так, динамічно, 11 секунд до сотні. І економний. Траса 4 літри. Змішаний цикл 4,5 і місто 5,2. Автомобіль на механічній коробці передач, хорошій комплектації і дуже-дуже стильний автомобіль. Ці всі лінії, спойлери, антенка, плавнічок. Ну, сучасний автомобіль. Ззаді парктроніки є. Всередині дуже багато місця, зразу скажу. Ну, ось одне із таких цікавих рішень. Дивіться, да, тут фаркоп. Просто береш, знімаєш, витягуєш ось цю заглушку пластикову. Фаркоп вставляєш, поїхав. Не потрібно. Просто закриваєш і все. Це одне із таких рішень дуже багато. Красивий колір, такий сірий мокрий асфальт. У нас в Україні дуже люблять такий колір. Хороша резина, високопрофільна. Для наших доріг саме те. Мішлен нова. 205 60 R16. Ззаді тоновані вікна.
Ось стан ззовні автомобіля. Оригінальні диски, нові тормозні диски, колодки, в принципі, обслужений автомобіль. Зразу скажу, що технічно тут все дуже добре. Сцеплення, ходовка, двигун. Все обслужено. Є сервісна книжка. Все там показано. Просто хочу, щоб ви звернули увагу на конструктивні рішення цього автомобіля в порівнянні із іншими конкурентами. Хоча в своєму класі я навіть не знаю, хто конкурент. Да, до речі, автомобіль розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент готовий до першої постановки на облік. В салоні автомобіль виглядає по-сучасному. Оці хромовані вставки, які переходять оригінально в ручку відкриття дверей, дуже красиво. Фірмові накладки на пороги теж дуже красиво. Ось це пластик. Теж накладки на пороги, практично ржавіть не буде. Ну, крісла мега комфортні, тканина дуже якісна. Ось ця паряща підвісаюча панель, фірмовий стиль Volvo. Тут така ніша. Ці всі матеріали просто на вищому класі. М'якенькі. Все. Мега класна шумоізоляція. Шестиступка. Що тут є? Система старт-стоп, парктроніки, клімат-контроль двохзонний. Класна музика, як завжди, в Volvo. Монітор з навігацією. Руль, подивіться, який. Мультируль. Круїз-контроль є. Йдемо далі. Дуже великий проєм задній, під задні двері. Легка посадка. Теж ці стильні накладки. Ось ніби такий підлокотник. Він дуже практичний, я покажу чому. Тому що, наприклад, можна лижі возити. Це раз. Можна ось такий підлокотник робити. Широкий, великий, практичний. Тут така ніша і тут така.
Це раз, два. Потім, якщо потрібно зложити, зложимо ось так. Ще одне рішення, подивіться. Тут є дві кнопки, одну нажимаєш ось так от, падає підголовник. Розкажу чому. Ну, наприклад, вам потрібно опустити сюди спинку. Опускаєте її. Ось. Потім потрібно впирається там ще щось об цю сідушку. Ви не можете її підняти, бачите? Просто нажимаєте цю кнопочку і піднімаєте. Дуже класно. Оригінально зроблено. Йдемо далі. Багажник. Величезний багажник. Відкривається, ну, подивіться, як широко. Дуже легка, практична загрузка грузів. Тут одна ніша. Бачите, ще нідерландські номера. Потім далі йдемо. Рукою неудобно. Тут у нас що є? Компресор, балон, все є. Ось там. Тут домкрат. Далі. Всі ми знаємо, що у Volvo мега класна шумоізоляція. Ну, наприклад, дивіться. Ось войлок який. Потім тут ще є багато. Ось тут. Ну, дуже якісно зроблено все. Йдемо далі. Такий ось салон у нас класний. Ну, і тут те ж саме. Рівний пол, багато місця. Якщо так ззовні подивитися на автомобіль, ніби компактний хетчбек, ну насправді це універсал. І місця як в універсалі. Капот алюмінієвий, ви знаєте, ржавіть не буде. Ще хочу вам показати конструктивно, як зроблено спереді це підкапотне пространство. До речі, що у нас тут є? Датчики світла, датчики дощу.
Так, хочу показати, як оригінально відкривається капот. Дивіться, не так, як в усіх смикать треба, там щось, ручка відпадає, а тут просто раз і все. Два ключа і там ключики від фаркопа. Так, зараз ще заведемо хвилинку. І подивимось, ну да, ключ сюди вставляється. І от кнопка старт, просто з кнопки заводиться, сцеплення вижимаєш, дуже м'якеньке. От, ось так от. Ще мультимедіа тут дуже класно, покажу вам. Класно тут настраюється звук, наприклад, тут. Ну, там низькі, високі частоти. Там навігація загружається і так далі.
Пісні, що спонукають кохатися, слухайте в цю суботу щопівгодини в рок-вікенді на Радіо Рокс.
Кнопочка Drive, це відключення системи старт-стоп. Так, зараз подивимось, як працює наш моторчик. Дуже легко відкривається. Тут от раз. І вон тут два таких амортизатора піднімаються. Капот дуже високо піднімається. І подивіться, скільки місця відкривається. Повністю все під капотом можна самому достати, обслужити, перевірити. Ось вам конструктивне рішення на сьогоднішній день. В інших автомобілів, якщо, наприклад, порівняти з тим же Рено або та з тими же вагами, такого немає. Ну, цей знаменитий двигун, один розпредвал 8 клапанів, 84 кВт, 115 кінських сил, D4162D. Сухий, немитий, робочий стан. Вже інша подушка. Бачите, яка конструктивно зроблена. Тому що я вважаю, що на попередніх Volvo вона була така, як у Форда, і вона дуже швидко накривалась. Тут набагато все доробленіше, правильно зроблено. Ось робота двигуна. Ну, тут двигун працює ідеально, тут питань зовсім не буде. На любе СТО можна їхати, все нормально тут.
Тут акумулятор. Можна цю кришечку зняти. Тут от можна відкрутити. Ну, все тут дуже легко і просто доставати і обслуговувати самому. Саме елементарне. Ну, по вихлопу, звичайно, тут все дуже добре. І ще зверніть увагу, ще на один момент. Volvo V60, алюмінієві рычаги. Там знизу все ідеально, нічого ржавіть не буде. Тобто ще таке одне конструктивне рішення від Volvo. Хоч це і не... Ну, навіть так, це бюджетний автомобіль, але всі рішення такі, як від преміального автомобіля. На цьому закінчую перегляд такої красотки, друзі. Звертайтесь, приїжджайте, тестуйте, готові на СТО їхати. Дуже-дуже достойний варіант. Да і, в принципі, всім раджу звернути увагу саме на цю модель. Дуже практично, економічно і комфортно. Їде бодренько, шумоізоляція прекрасна. І стильний красивий автомобіль. На цьому все. Друзі, до зустрічі. Автомобіль знаходиться на нашому автомайданчику. Київ, окружна дорога, Зодчих 54. Дзвоніть, приїжджайте, дивіться.